Основний закид депутатів владі – це те, що про серйозність негоди взагалі не було попереджене населення. На відміну від сусідніх Тернополя чи Івано-Франківська, дитячі садки та школи продовжували працювати у звичному режимі. Також не була відлагоджена система координації снігоприбиральної техніки. Через це багато машин просто простоювало у численних заторах.
Жодним чином міська влада не зреагувала і щоб попередити цю ситуацію, так як зреагували наші сусідні міста Галицький, Франківської, в Тернополі. Відповідно, там була оголошена надзвичайна ситуація, там були повідомлені люди, щоб по максимуму постаратися не вести дітей в садочки, в школи. Було звернення відповідно до підприємців, щоб уникнути і дозволити людям не працювати в цей день. Було звернення до водіїв, щоб водії по максимуму не виїжджали в цей день на дороги.
За словами Маркіяна Лопачака, у Львові не тільки не попередили про негоду людей, але й навіть не створили комітету з надзвичайних ситуацій. Більше того, влада не задіяла усього потенціалу, яким володіє місто. Багато техніки на комунальних підприємствах, таких як Львівводоканал та Львівтеплоенерго, простоювали. Натомість чиновники виправдовуються, снігоприбиральної техніки катастрофічно не вистачає. Та, що є, була використана на повний потенціал, і про це свідчать дані GPS-навігаторів.
Сумарний пробіг з вечора четверга до 7 години ранку п'ятниці був 2858 кілометрів. Тобто снігоприбиральна техніка пройшла за цей період 2858 кілометрів. І це речі, які не підтасуєш, не наженеш, тобто ці речі, які фіксуються автоматично. І під час найбільш проблемного періоду, це є п'ятниці, коли зранку почалися сильні снігопади, які закінчилися практично в 11 годині вечора, то з 7 години ранку до 9 години вечора ця техніка пройшла 2107 кілометрів.
Чиновники пропонують закупити ще додатково 50 машин на загальну суму 20 мільйонів гривень. У той час депутати кажуть, допоки влада не навчиться наповну використовувати потенціал своїх комунальних підприємств, таку ініціативу вони не підтримуватимуть.